І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди. 17 сезон і 11 серія Подорож в Ватертроп. І ми почнемо. А куди ми йдемо? Ватертроп. Ватертроп — це що? Тропська країна. А що таке Тропія? На півночі Мандегії. Мандегії? Другий острів Ендегії. Ну, другий материк Ендегії. Материк? Це материк, все. А, добре. Йдемо? Зараз зроблю. Тільки я сам розумію. В Ватертропі тільки можливо, хто може піти. Тільки двоє. А чого двоє? Ну, такі правила. По кольорах визначається, хто йде. І скільки йде їх. Та. Це портал Ватертроп. Заходь. І хто піде? А ти як сам думаєш, хто? Але й одне є маленькі. Ватертроп може пустити ще одного. Ти з нами не підеш, чи щось приблизно, чи ти зі мною підеш? Я не зрозумів. Я з тобою поки що не йду. Ну, є може піти троє. По одній причині може тільки прийти тільки двоє, коли це просто ще діти. А ти ж так розумієш, що ти ще дорослий. Та, я дорослий. Тож ідем. А тож ми в... Ти потише. Можеш просто замовчати. Тихіше. Тихіше. Зрозумів. Тож це Ватертроп, тропська країна. А ти як думаєш, хто підтримує таке Ватертроп? Це земля. А, так, і все. І я вас все рівно чую. А, та, ми. Та, ми. Та, і яку місію ми йдемо? Місію? Ну, на яку місію? На місію йдемо дізнатися плани Незатропської армії. Незатропської армії? Незатропської?
Так. І чого ви ворогуєте з Незертропом? Я просто потім якось це зрозумів. Добре, думаю, ти мене не сильно мене так зрозумієш, але. Тоді слухай. Ми просто були колись єдиною державою, але оцей один раз просто. Вони нас використовували як раби, нас використовували всі вататовські народ як рабів. Ми були працювати без навіть відпочинку. Нам це не подобалося, і проте ще із того. Тому недовольні були грінтопці і матотопці. Були тому недовольні. Але тим більше більшість вимірювань засуджувала тропію. І що ми тільки могли це, тільки деякі все могли мати, комусь дати відпір незатопській владі, але це нічого не давало. Не все рівно досі використовувати, як нас рабів. І нам деколи давали гуманітарну допомогу. Тільки інші вимірювання, але не завжди. Проте ще не гірше, вони зробили повністю великий голодомор. Вмерло 24 мільйонів тропців. І це було зовсім жахливо. І ми повстали і били країну. Ми билися, на нас заступилися, але не вимірювання, тобто рай і земля. Вони могли б нам помогли. Ми позбулися вже тої влади. Нам було все її повністю відбудовуватись від війни, яка зробила велику шкоду. Не зато разом з Незером просто були союзниками, тому вони допомагали теж Незертропу. Але ще гірше, то багато ми втратили тоді на населення, але змогли все прожити, все перебувати. І все перебувати, добувати. Нам ще давали гуманітарну допомогу і все ми змогли. Але тоді було дуже багато боргів, але могли випливати. Могли випливати. Випливати. Та, це жахливо. Я тобі скажу. Добре, ну не дізнатися плани Незертропської армії. І їхнього генерала. Будь обережним. А на Затропі? В Ватертропі живуть відьми. А і на Затропі? Так. Ще й відрізняється релігія. Релігія? Як в Ватертропі Ватертроп це християнство, то на Затропі там вони атеїсти. Атеїсти? Тобто ти сам розумієш, хто вони.
І куди нам вже, куди нам йти? Problueplayer. Пані, ти знаєш географію? Та знаю. Туди північ. На північ? А, північ це. Куди? Тут є випав вже сніг. Це такий самий клімат, як і з землі. А, та. А мені здавало по-іншому. Ми вже зараз будемо близько. До тої гори і зараз будемо дізнаватися. Тільки дасть. А? Тут. Тож. Що капітан? Тож, армію, ми нам потрібно напасти на Ватертроп. Нам потрібні всі його землі, тому що це як етнічні землі Незертропа. Та! Ха-ха-ха. Що ти думають ті християни? Ага, та! Нам не знищити всіх ватертропів, знову зробити з них рабів. Ага, та! Таки треба. Армійці. Ага. Нам потрібно напасти на ту державу по наказу влади. Тому що ми будемо стояти і захищати своє місто від травтевір, від тих ватертропсів. Ну, ми ж йдемо на них самі воювати. Вони перші напали, вони хотіли на нас напасти першими. Вони мали точку нападіння. Точку нападіння? Та, я сказав, вони хочуть перші напасти. Вони не були самі на першим напасти, щоб вони нас не напали і не знищили. О, та! Та! Вони, напевно, хотіли точно. Що за фігня? Про що вони говорять? От хто б не хотів на них напасти? Про яку фігню вони зараз говорять? Тише. Не можете зараз почути. Та добре. Нам потрібно напасти. Ну, врятувати їх, нам принести незатропський мир. Та! Незатропський мир! А незатропський мир це що? Нам потрібно повернути наші землі. І покінчити ми цими два тропськими державами. Державами, ти казав, наші це наші землі. А, то наші землі, так не треба називати. Та. І вони самі, я скажу, вони перші, чому йдемо воювати? Скажіть, капітане. А, вони хотіли самі перші напасти. Вони хотіли напасти нас першими, не знали точку нападіння на Незертроп і на інші міста, щоб нас повністю знищити і просто зірвати на тропі трепен. Че?
Що це за фігня? Я сказав тихо. Вони хотіли перші напасти. Нам потрібно першим напасти, тому що захистити нашу державу, ну, насмерть залишити топ, ну, тобто, Гавіра, тобто, ну, ні, захистити незатропську державу від цих нацистів, ватертропських нацистів. Та, ми захопимо ту державу. Так, капітане, так, тримати ватертопом, ватертопцем, так, так, так. Молодці, молодці, сержанти або армійці. Армія, ну, так. Офігеть. Боже мій, це... Що вони зробили? Ну, ніби трохи ненормальні. Добре. Ідемо. Будемо сказати Ватертропу, що вони хотіли напасти. Ватертропу, вони хотіли нас хочуть напасти на того. На Ватертроп. Добре, нам тут вже йти. До побачення. До побачення. А, це дивно, Назартоп справді злий. Так і Назар і Назартоп це союзники, тому він такий злий. А, та, добре. І всім до побачення. Знову Problueplayer. І всім до побачення. І всім goodbye.